Душа у місті Марії. Під такою назвою у середмісті Вінниці презентували виставку, присвячену оборонцям Маріуполя, які загинули в перші місяці повномасштабного вторгнення. На двадцяти двох стендах зображені візуальні історії про матерів та їхніх синів-героїв. На світлинах родини з різних міст України. Під час презентації матерям вручили символічні прикраси у вигляді серця, яке міцне ззовні та розбите зсередини. Згодом експозицію мають перенести в хол Вінницької міської ради, і там її можна буде переглянути до кінця травня.
В такому варіанті фотоколажа виставити була ідея для того, щоб показати, як наші сини стали вічністю і як розділилося життя матері. Зараз воно втратило всі сенси, втратило всі кольори. І розказати вам, як ці мужні матері знаходять сенс і сили продовжити далі.
На цій картині тріо. Це мій загинувший син, захисник Маріуполя, я і внук, син мого сина, який залишився е, жити в цьому житті, який виборював, ну, це життя для нього виборював його тато.